Колекціонери дарують сьогодні нашому майбутньому ботанічному саду ось ці прекрасні рослини. Галина Петрівна, будь ласка, від щедрої душі прийміть від нас усі подарунки цих рідкісних рослин. Нехай вони започаткують так наш чудовий проект.
Створити міні-ботанічний сад колекціонери рідкісних рослин Олександр Варениця та Ярослав Фуфалько вирішили кілька років тому. Розпочали з міського озера, де нині росте два десятки унікальних дерев. Рослини вирощують самі, а насіння збирають по всьому світу.
Це сосна Джерард. Це дуже рідкісна сосна кедрова. Це найсмачніші горішки у світі. Вона дає дуже смачні, дуже поживні. І що саме основне, з м'якою шкіркою, з скорлупочкою м'якою. Так. З Пакистану, уявіть собі. Ну це от ми дістали насіння з Пакистану, і вже прекрасно воно у нас адаптовується. Кілька років є більші екземпляри, кілька років вона витримує наш клімат, і є надія, що ось-ось-ось скоро ми невдовзі будемо вже смакувати цими горішками вітчизняними, <laughs> скажімо.
Колекціонер Ярослав Фуфалько каже, ботанічний сад – це окраса будь-якого міста. У Європі вони дуже популярні.
Подорожуючи за кордоном, багато бачив ботанічних садів, в яких прекрасні колекції рослин. І насправді ці ботанічні сади не є десь там в якихось субтропіках. Вони в таких самих кліматичних зонах, як і у нас. І прекрасно ми можемо мати дуже шикарні рослини, посаджені в нашому місті Івано-Франківськ. Просто треба вибрати деякі локації, які будуть зручні і для прогулянок, такі як наш, наприклад, парк. Тут прекрасна зона може бути. Тут взагалі-то ідеальний варіант би був, якби тут був ботанічний сад. І таким чином, якщо тут би була якась оранжерея, де можуть бути і субтропічні культури, це би було тою такою перлиною міста, де би приїжджали всі першочергово подивитися саме цю родзинку.
Він додає, висаджувати дерева нині вкрай важливо. Місто росте, а зелених зон, парків та скверів все менше. Колекціонер зазначає, на Прикарпатті зникають деякі дерева, до прикладу, сосна європейська та тис ягідний.
Тис ягідний, зокрема, лишився в Європі, найбільший його такий осередок, де ще лишилися в природній зоні, це Княждвірський тисовий заповідник. І цей Княждвірський тисовий заповідник, він насправді дуже маленький. Але уявіть, що раніше цей тис був по всій Європі прекрасно і в Карпатах, зараз його майже не існує. Тому добре би було, щоб ми на цю рослину більший акцент зробили, би лісівники його частіше десь розсаджували. Дуже класна рослина, живе 3000 років, називається «Не гний дерево», тоне у воді, шикарна деревина, з нього колись луки робили, річка Тиса, Тисмениця походять, от, зокрема, Тисмениця походить від дерева тис, якого зараз не існує в Тисмениці.
Про рідкісні рослини, зокрема, як вирощувати та доглядати, розповіли вихованцям міської дитячої екологічної станції.
Юний Зеновій засипав колекціонерів запитаннями. За це йому подарували рідкісний різновид клену.
Я хочу мати гарні рослини, бонсай, наприклад. А що робити, якщо типа, дерева дають нам повітря? Якщо не буде дерев, то чим будемо дихати?
Поліна в Івано-Франківськ приїхала з Херсона. Розповідає, тамтешній степ унікальний. Саме там ростуть найсмачніші кавуни. Після лекції задумалась, які дерева привезла б на рідну Херсонщину.
Я б привезла звідси, привезла б, напевно, сосни і багато різних хвойних дерев, так як я обожнюю хвою.
Створити ботанічний сад колекціонери вирішили саме на території міської дитячої екологічної станції. Тут вже вирощують унікальні різновиди рослин і до цієї роботи залучають дітей, дорослих, а тепер і переселенців.
Ви знаєте, що тепер дуже багато внутрішньопереміщених людей приїхало до нас в Івано-Франківськ. Зокрема, ми працюємо з дітками ВПО, з багатьма ГО. Це є ВПО Україна, Гончаренко, є Маріуполь, Карітас. До нас дуже багато діток приводять, і вони всі зацікавлені тим, щоб попрацювати трішечки з природою, щоб бути ближчими до природи. Адже ми такий єдиний позашкільний заклад, де можна посадити, полити, посапати. І навіть у нас є такі спільні акції, які називаються «Сапа-паті». Круті акції, на які приходять і дітки, і батьки. Також вдягаємо рукавички, приносимо насінинки і працюємо.
Робота над створенням ботанічного саду вже розпочалася. Долучитись запрошують усіх небайдужих до екології мешканців міста. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.